Я купила «Жовтолику» у Ребекки Кван ще на «Книжковій країні». «Книжковій країні», котра була в березні, але дочитала її буквально тиждень тому. Чому так сталося? Це питання змусило мене трошечки порефлексувати, адже Ребекку Кван я прям люблю, це моя авторка. І зрозуміло, що, скоріш за все, справа ось в чому. Головна героїня для мене абсолютно неприваблива. Вітаю вас на каналі Настя Стемеджор. Я дуже давно не казала цю фразу, вона для мене тепер звучить дивно. Почнемо, як не дивно, спочатку. Досьє однієї із головних героїнь цієї книги. Атена Лю, успішна молода письменниця, мертва. Отак і от старт, а ви як думали? Але головна героїня тут не вона, а Джун Гейворд, або, як вона називає себе пізніше, Джуніпер Сонг. У чому полягає взагалі зав'язка цієї історії, цієї книги? Атена та Джун обидві письменниці, але перша дуже успішна, а друга фактично провалилася у своєму дебюті. Вони товаришують. Точніше, як? Джун вважає, що Атена спілкується з нею виключно як із, умовно, цією страшною подружкою в фільмах двохтисячних, тобто просто для того, щоб почувати себе краще на її фоні. Один із вечорів, коли вони разом випивали, а саме святкували те, що книга Атени отримала екранізацію на Нетфліксі, вони завершуються в апартаментах Атени, де та помирає. Джун у цих обставинах краде рукопис нового роману Атени, про який вона говорила напередодні цього вечора, для того, щоб видати його під власним ім'ям. І якщо що, то це буквально перші сторінки книги, це жодним чином не спойлери, а лише зав'язка цієї історії, але вона вже насичена подіями. Що ж відбувається по книзі далі? Ми спостерігаємо за самою руйнівною подорожжю Джун у процесі видання цього роману та своїй подальшій кар'єрі письменниці. В україномовних відгуках на цю книгу я зустрічала думки про те, що історія нібито перетягує ковдру то на Атену, то на Джун, саме з точки зору симпатії до цих героїнь, і що в якісь моменти ти начебто забуваєш, хто ж жертва в цій історії. Такий прикол, я взагалі з цим не, ну, не погоджуюся. Для мене ця вся історія була дуже однозначною, як сатира над такими людьми, як, власне, Джун, заздрісними, заглибленими у жалість над собою і такими, які не можуть визнати те, що ну не всім людям дано бути найкращими, блискучими, неймовірно успішними у своїй сфері. Над людьми, котрі не розуміють, що це насправді не несправедливість, це звичайний порядок життя. Джун справедливо карає себе за власні вчинки, за власні думки. Потім цей цикл рухається далі, і вона вже розігрує жертву як на публіку, так і перед самою собою. Тоді вона вмикає жорстоку самовпевненість. Жорстоку, тому що вона заснована зазвичай на токсичності до інших людей. Цікава деталь цієї книги. Вона тут ключова. Джун – расистка. На тому вкоріненому і нормалізованому рівні, коли вона приїжджає в Чайнатаун, до речі, для того, щоб типу збирати інформацію з приводу того, як живуть звичайні азійські люди.
То вона думає про те, що там сто відсотків небезпечно, що в цьому районі високий рівень злочинності, про те, що як шкода, що у неї немає з собою перцевого балончика. Вона також робить такі безневинні для самої себе коментарі по типу, що усі азіатки є тендітними, стрункими, їм не потрібно паритися над дієтами. Також вона вважає, що в масовій культурі всі зациклені на умовному різноманітті, і тому ось цим різноманітним авторам пробитися в видавничій сфері простіше. Джун буквально приміряє на себе чужу культуру, а саме азійську культуру. Вона фактично видає себе за китаянку, як вона сама каже, ну просто у мене така зовнішність, що в ній трошечки якісь риси змішаних рас, ну просто у мене є друге ім'я, котре схоже на азійське. Однак вона це все робить максимально усвідомлено насправді і просто виправдовується перед собою та іншими. Тому що вона вкрала роман саме азійської письменниці, котра написала історичний роман про Азію. І тому тепер вона намагається створити образ із себе людини, письменниці, котра дійсно могла би це написати. Джун із тих людей, які точно не будуть писати агресивні твіти із расистськими посилами, як мінімум тому, що вони побояться це зробити заради власної репутації. Однак вона расистка на такому побутовому рівні, коли це не завжди шкідливо дійсно, але це огидно від того, наскільки це увійшло в її свідомість уже. Типу, я не расистка, але... Незважаючи на те, що зав'язка історії полягає буквально в тому, що головна героїня Джун краде чужий рукопис роману, вона намагається в цій історії показати і зробити злодійкою, лиходійкою саме Атену. До речі, це роман від першої особи, тому тут сто відсотків ненадійний оповідач. Найцікавіше питання в тому, а чи Атена справді була жорстокою до Джун? Я не можу зараз розсудити, наскільки популярною чи непопулярною прозвучить моя думка, тому що я зустрічала прям різне ставлення до головної героїні Джун. Але я вважаю, що Атена просто успішна, а Джун просто їй заздрить. Джун настільки насправді пропитана цією заздрістю, що вона не помічає, що Атена дійсно з нею товаришувала. До речі, да, я вважаю, що Атена зі своєї точки зору вважала це дружбою. І в ті моменти, коли Атена ділилася із Джун якимись своїми новинами про те, що в неї вийшла книга, або в неї щось хороше сталося, що це було із розряду просто поділитися хорошою новиною з подругою, а не те, як це сприймала Джун, що це було заради того, щоб тикнути її носом тим, що вона не настільки успішна, як Атена. Джун переважно накручувала себе сама. Тобто, чи є Атена безсумнівно хорошою людиною? Ну, у нас як мінімум є чіткий епізод, і не один. Там, де розповідається про те, що Атена фактично експлуатувала образи та історії своїх знайомих, своїх близьких для написання книг. Через що постає питання, скажімо так, етичності таких дій як письменником, коли ти буквально береш чужу травматичну історію і пишеш із цього власну видуману типу історію. В часовому проміжку настільки Жовтоликому, що зрозуміло, чим ти надихалася. Або коли ти перекраюєш, береш реальні слова твого партнера і вписуєш їх, вкладаєш їх в уста свого персонажа. Настільки це етично, настільки це людяно по відношенню до твоїх близьких. Але це не робить із неї антагоністку. Да і у Джун основні претензії до неї не в цьому. Джун закидає Атені за її ранній успіх, на її думку, дуже легкий. За те, що вона, бачите, вискочка у своєму лайфстайлі, те, що вона пише не в якихось просто записниках чи зошитах, а в дорогих молескінах, те, що вона набирає свої рукописи не на ноутбуці, а на друкарській машинці. Джун заздрить тому, що Атена приваблива, що її зовнішність, умовно, є там модельною, конвенційною, що вона успішна, що вона не така, як всі, назвемо це так. Ну, тобто, що вона трошечки в іншому лайфстайлі живе, як вважає Джун, претензійному. Деякі люди просто не вміють сприймати, що вони не стануть найкращими або принаймні визначними у своїй сфері. Про це, зокрема, каже Джун і її рідна мати в одному із епізодів. Не всі потрапляють на вершину. Так, очевидно, що немає нічого поганого в бажанні закарабкатися на ту вершину. Немає нічого неприродного в тому, щоб відчувати заздрість до людей, котрі більш успішні в твоїй сфері. Кажу це як людина, котра робить це регулярно там раз на два місяці. Це моя розвага, дівчатки. Але те, наскільки Джун потопає у своїй заздрості, це достатньо огидно, тому що вона веде себе буквально як дитина, котра весь цей роман питає в усіх і у самої себе, а чому вона, а не я? Вона експлуатує образ померлої Атени, вона бреше і все частіше, і починає вірити у власну брехню.
А тепер буде частина зі спойлерами до книжки.
Якщо ви не читали цю книгу, якщо ви боїтеся спойлерів, то можете перемотати на ось цей тайм-код. Я його напишу. Даю вам на це парочку секунд. Раз, два, три. Лінія із тим, як Джун абсолютно абсурдно починає вірити в те, що їй являється привид Атени. Це просто шикарна лінія. Це буквально моя улюблена частина книги. Її дослідження китайських привидів і те, як вона співставляла їхні ознаки із тим, як себе поводить привид Атени Лю, це нагадувало, це, знаєте, сцену дослідження е, Белли Свон того, чи є Едвард вампіром, от приблизно так. Це просто прекрасно, це бомба. Це апогей зацикленості Джун на особі Атени як під час її життя, так і після її смерті, і фактично справедливе покарання для неї, хоча б ось в такому психологічному плані. Щодо розв'язки жовтоликої, я чула різні думки, зокрема і таку, що вона достатньо поспішна, як наче Ребекку Кван змушували під дулом пістолета вже дописувати цю книжку, тому вона намагалася якомога швидше це все завернути з меншою кількістю подій. Але для мене вона виглядала достатньо органічно. Так, ось ця штука із тим, що асистентка редакторки зняла маску, що це вона була цим привидом Атени, це трошечки було в стилі Скубіду, але м- ефект цього, що Світ Джун фактично він не розпався після того, як її викрали в крадіжці. Да, вона отримала удар по своїй репутації, але вона знову delusional, що вона може вибратися з цієї ситуації. Хто сказав, що вона не зможе, тому що насправді дуже багато проблематичних людей, як ми знаємо, світ підтримує. Це не якийсь яскравий фінал, він не якийсь прям вау, як неочікувано, але він реалістичний, окрім частини зі Скубіду. Він логічний, і тому я лишилася загалом задоволеною. Я не хочу вдягати біле пальто, тому скажу чесно, що ось ці емоційні гойдалки з самоприниження в самозапевнення, заривання з головою у брехню, віра у власну брехню, більше того, образа на чужий успіх, виливання своєї злості на умовно слабших, як це було в епізоді зі студентами того гуртка, в котрому вона вчителює протягом літа, було. Дуже знайомо, але від того, що це relatable, воно якби не виправдовує себе. Отож, я не вмію ставити оцінки будь-чого, включаючи оцінювання знань своїх студентів, тому що я намагаюся завжди трошечки цей бал завищити, навіть якщо мова йде про книжку, і вона якби не образиться. Тому я не буду ставити умовно там зірочки, просто підсумую свої враження. Мені було цікаво читати цю книгу, а це головне для книжки. Цікаво, зокрема, тому що Ребекка Кван, американсько-китайська письменниця, вона така собі Атена Лю із ось цими якраз таки історичними фентезійними романами на воєнну тематику. Тобто буквально спочатку ти думаєш, хм, вона списала цей образ із себе, молода, успішна, тільки випустила з університету зі своїм дебютним романом, і це вже величезний успіх. Хм. Але головна героїня, яка з її пера говорить в книзі від першої особи, як оповідачка, вона біла американка. І біла американка, котра експлуатує китайську культуру. Тому можна було подумати на основі оцих двох фактів, що Джун тут буде такою карикатурною білою, фактично певною відповіддю, насмішкою Ребекка Кван над своїми хейтерами умовними. Але, як на мене, то це цікавий експеримент, причому вдалий. Це точно не було карикатурно, це було класно, реалістично, сучасно і живо. Ця книга не належить до моїх улюблених, тобто я точно не віднесу її в один ряд із цією ж маковою війною Ребекки Кван, але і претензій у мене до цієї книги як таких немає. Вона смішна у своїй сатирі, легко читається, цікаво сюжетно, не відчувається вимученою. Тобто ці сторінки, вони не вимучуються. Да, це каже людина, котра почала це відео із того, що вона купила цю книжку навесні, а прочитала тільки зараз в грудні до кінця. Але це дійсно було пов'язано скоріше із тим, що головна героїня для мене була абсолютно неприваблива, я за неї не вболівала, не співпереживала їй, і тому я така, м-м, Почитаю, напевно, якусь іншу книжку, в котрій я хвилююся за персонажа. І навіть не обов'язково хвилююся, просто мене цікавить доля цього персонажа. Як, наприклад, було із Іриною в Boy Parts, котра точно не приваблива персонажка, але вона класна персонажка, і вона мені подобалася. До речі, до речі, тут така тема, я записувала огляд на цю книгу в Інстаграм. Довгий огляд, не форматний для Інстаграму. І є думка переписати його, можливо, трошки розширено, більше зі спойлерами, для Ютубу. Якщо вам цікаво, пишіть в коментарях. Ну і не дарма ця книжка, до речі, ось ця книжка, <laughs> потрапила до просто всіх можливих топів, рейтингів дві тисячі двадцять третього року і навіть дві тисячі двадцять четвертого року, якщо казати саме про наш книжковий ринок. Ну, не дарма, не дарма. Я раджу прочитати цю книгу. Всі, хто це вже зробив, закликаю писати в коментарях ваші враження. Цікаво буде почитати дійсно. І не лише з приводу тих питань, котрі я умовно задавала в цьому відео, але і загалом.
Ну і на цьому все, мої хороші.
З вами була Настя ст Меджор. Ставте лайки, підписуйтеся, діліться цим відео із друзями в інстаграмі. Можливо, у вас в інстаграмі не други, не знаю. Тому що нам треба відновити, оживити цей канал. <laughs> Ну і до нових зустрічей. Па-па!